Вона простяглась від Карпат до Дону. По її землі ходять 48 мільйонів людей. Україна. Господа 130 етносів. Край, де кожен народ має своє право на історію, вшановує свої національні традиції, живе теперішнім і майбутнім рідної сторони України. Чисельність цього народу ніколи не перевищувала 14 тисяч. Кримські караїми, пращури десятків етносів, герої священного писання, вправні воїни, один з малочисельних народів світу, який занесено до книги ООН. Зараз в Україні живе близько тисячі караїмів, 800 з них мешкає на Кримському півострові. І хоча б раз на рік кожен карай відвідує національну святиню – фортецю Чуфут-Кале.
Географическое расположение крепости таково, что в нее попасть можно было практически только с двух точек – с восточной и южной. Но, естественно, эти все точки находились под наблюдением. Всегда, все время, круглые сутки тут находился воин, смотрящий, который предупреждал о приближении противника. Каждый карай считал своим долгом, когда он возвращался в крепость, привести в крепость камень или несколько камней, крупных камней, которые они складывали в определенном месте и которые эти камни использовались потом для обороны от нападавших.
За доблесну охорону кримських ханів караїмів було зараховано до військової аристократії – тарханів. На відміну від татар, які добре зналися в наступі, караїми були фахівцями в мистецтві захисту. Навіть в національній символіці кримських караїмів знаходимо військову атрибутику – спис, щит, фортеця. Легенди переповідають, що караїмські князі володіли надзвичайними здібностями, могли з'являтися одночасно у фортеці і у ворожому тилу. Наблизитися до розгадки таємниці дослідникам допомогла знайдена 2002 року підземна гідросистема. Виявилось, що секрет розташування водосховища знали лише посвячені.
Кроме того, что оно служило для добычи воды, может быть, именно в военных целях. Сюда могли спускаться воины из города, затем их могли поднимать от середины колодца вверх, и они наносили удар в тыл противнику.
Цвинтар Балта-Тіймез – священне місце, де мріє бути поховане кожен караїм. Пам'ятник мандрівникові – данина караям, загиблим на чужині. Зараз тут близько тисячі пам'ятників з датуванням від перших століть нашої ери. Ніяких зайвих надписів та прикрас, лише скупі ім'я, родова приналежність, дата смерті. У перекладі Балта Тіймез означає «сокира не торкнеться». Культ священних дубів залишається глибоко табуйованим. Ритуал починається з викладання навколо дубів фігури у вигляді сонця з променями, а далі суцільна таємниця. Зберігачі традицій будуть благословенні, паплюжники покарані.
Несколько лет назад сюда приезжала женщина. Она была в браке лет, наверное, 12, у нее не было детей. И ни врачи, никто не мог вылечить. После того, как побывала здесь, помолилась, на следующий год она приехала сюда в молодежный лагерь уже с младенцем, которому было 2 месяца.
Чуфут-Кале існує вже близько 800 років. Останні мешканці покинули це повітряне диво всередині 19 століття.
После присоединения Крыма к России была избрана караимами, и здесь была столица крымских караимов. Это был и духовный, и религиозный центр.
Зараз Євпаторійське кенаса в Криму – єдиний діючий караїмський храм у колишньому Радянському Союзі. Декілька разів на рік сюди приїжджають віруючі з різних країн СНД. Так само, як і мусульманські мечеті, кенаса орієнтована з півночі на південь. При вході до храму необхідно знімати взуття. Чоловіки та жінки сидять окремо, а незаміжні взагалі не відвідують святе місце. Охайність, свіжий одяг, вільний від праці день – головні умови суботньої молитви.
И соблюдайте субботу, потому что она свята для вас. 6 дней пусть делается дело, а в день седьмой суббота отдыха, посвященная Превечному.
Караїмів хибно називали євреями, знаючи при цьому, що вони не визнають доктрини Талмуду. Їхня віра караїмська. Навіть царські особи Російської імперії в різні часи відвідували караїмські кенаса. Кримські караїми живуть за вченням Старого Завіту. Кожна людина шукає свій шлях до Бога, і навіть духовний наставник не має права нав'язувати своє тлумачення Біблії. Шлях до неба починається з землі, кажуть караїми. Історія караїмів починається та продовжується в Україні, зокрема у фольклорі кримських караїмів. За останні 80 років традиції караїмської хореографії було майже втрачено.
Когда в кенасах проводились какие-то мероприятия, собирались старики и старушки, а здесь достаточно часто собирают пожилых людей, я просто садилась в уголок и наблюдала, как они в конце мероприятия танцуют. И вот эти элементы, которые выполняли старики, а они идут изнутри от восприятия жизни, настоящего восприятия жизни. Как правило, за жизнь они отфильтруют лишнее, ненужное. Вот это я и брала за основу хореографии.
Єдиний у світі народний караїмський ансамбль, релігійні закони караїмів, нерозгадані таємниці печерного міста Чуфут-Кале. Дізнайтесь більше про караїмів, мандруючи Україною. Більш ніж півстоліття Айдар Ага Асанов був позбавлений можливості жити в Україні. Лише 58 років по тому він зміг продовжити діло своїх предків – ювелірну справу. Тоді, в далекому 44-му, хлопчині було лише 16 років, але він ніколи не зможе забути накази солдат, які увірвалися до їхньої оселі.
Через 15-20 минут нас в машину, что успели, взяли, что можно было успеть. И на железнодорожный вокзал. Там ожидали телячьи вагоны, как говорим, вот товарные. И вот посадили, закрыли двери. И так мы поехали.
200 тисяч кримських татар їхали освоювати землі нав'язаної нової батьківщини – Урал, Казахстан, Узбекистан. Більше 2 тижнів поневірялися в спекотних та брудних вагонах для худоби. Помирали від голоду, хвороб, поганих умов, а тіла їхні просто викидали з вагонів. Відвідини комендатури, пересування в радіусі 7 кілометрів, суцільні обмеження, режим наступних 13 років життя. Справи, якими заробляла на життя на батьківщині, в Криму, довелось забути.
И вот мы приспособились, отец мой покойный писал, называется по-нашему левха. Значит, выдержки из Корана в рамки вставляли, продавали. А вот это Ясин Шериф называется, который должна в каждой семье быть, понимаете, и его читают уже боговерящие каждую неделю. И вот, а негде было достать, и вот мы приспособились с отцом и печатать их на фотобумаге, и делать вот такие вот книжечки, вот, и продавать.
А потім була боротьба. Петиції, переговори, мітинги. Кажуть, що лише протягом 60-х років було зібрано понад 3 мільйони підписів. Підписувався під тими зверненнями і наш герой. Та повернутися в Україну йому вдалося лише на початку третього тисячоліття, коли місцеві активісти дізнались, що депортований – єдиний представник плеяди майстрів кварталу ювелірів.
В институте сначала рисуют все это, что вы хотите делать, понимаете? А вот старые мастера, они привыкли, берут проволоку, значит, что-то они задумали, начинают эту проволоку гнуть, понимаете, компоновать какие-то детали.
Протягом 5 віків Бахчисарай залишався головним ювелірним центром Криму. Кримські татари були справжніми віртуозами у техніці філіграні. Улюбленим металом філігранників було срібло, рідше залізо, мідь, золото. Ця техніка була настільки популярною, що залишила сучасникам чимало легенд.
Урод свою жалобу к солнцу.
передавал. Думал он, что мне делать, как мне красоту своей души людям показать. И разрезал он тело свое напротив сердца. Стал из сердца нити тянуть. А из этих нитей он плел филигранные узоры ожерелий, колец, сережек. И складывал это все на окно своей лачужки. Подходили люди, любовались его изделиями. С той поры даже солнце в деревне дольше светило. Видно, ему хотелось на филигранные узоры посмотреть.
Ювелірне мистецтво кримських татар не знає штампів та повторень. А руки майстра створюють справжній історичний та знаковий відбиток культури кримсько-татарського народу. Приміром, орнаменти у вигляді сонця та зірок виконують функцію захисту, а ромб пов'язують з побажанням плодючості. Віддавна секретам ювелірного ремесла навчалися в майстрів. Саме так колись опановував цю професію Айдар-ага. Так він навчає тепер своїх учнів. Головне правило старого майстра – фантазувати і уважно слухати.
Пайку, например, делали вот с такой горелкой. Вот. Вот этим способом все паяли. Даже плавку делали 20-25 граммов серебра плавили вот этой вот плиткой.
Зараз традиції давніх ювелірів продовжуються в учнях Айдер-ага. А ось син ювеліра продовжує професію матері, яка походить з династії музикантів. Пісню «Бахчисарай» Едіпові навіяли батьківські спогади. Життя моє, мов караван, минає перед очима. Місто мого юнацтва залишиться перед очима, назавжди залишиться у моїх спогадах.
Пісня «Мандруємо разом» – неофіційний гімн усіх циган світу. Народ невидимка, одвічні мандрівники. Вони живуть всюди і не живуть ніде. У них немає держави, проте є пісні, в яких відбилась історія предків. Цигани розпочали своє кочування з Індії ще першого тисячоліття. Єгипет, Мала Азія, Візантія. Хто вони? Паростки ремісничої касти дом чи нащадки багатьох індійських народів? Науковці не визначилися досі. Мандрівних шукачів кращої долі поділяють на етнічні групи: калдерарів, влахів, ловарів, кримів та сервів.
Общепринято считать, вот именно наша группа – это ремесленники, очень много кузнецов, очень много ювелиров, очень много именно вот в нашей группе занимались лошадьми. То есть были и заводчики, и табуны свои имели, барышники, вот, которые на ярмарках продавали, меняли выгодно, хорошо. Это вот как бы наша группа к этому относится. Ну и, конечно же, среди артистов очень много представителей моей группы, сербов.
Роми України – представники різних етнічних груп. Ігор Крикунов – один з найпопулярніших українських циган. Споконвіку професії ромів продовжувались в їхніх дітях, але Ігор обрав сцену. Його батько працював ковалем, мати співала. Зараз він засновник акторської династії Крикунових та художній керівник єдиного циганського театру України.
Я, наверное, и профессию свою избрал в силу того, что в ней есть момент кочевья. Это мне дает возможность путешествовать, перемещаться, встречаться с новыми людьми, с новыми городами, с новой природой. То есть открывать каждый раз для себя новый мир. Это же органично на нашей жизни цыган.
Босоногі поневіряння, шахрайські звички, конокрадство. Стереотипи наших уявлень про циган потроху відходять у минуле. Більшість українських ромів давно осіла на гостинній українській землі. Ціле тисячоліття цигани дбайливо зберігали свою мову, родові традиції, закони. Головні заповіді – шанувати старших та цінувати шлюб, дотримуючись життєвого укладу предків, що донині залишається патріархальним.
Роми зазвичай не розривають шлюбів, а циганка-вдова не має права на нове заміжжя. Кохати по-циганськи значить, незважаючи на перешкоди, з'єднати серця до віку. Ігор Крикунов свою дружину просто вкрав. Таке воно, циганське кохання.
В это время шла пустая свадебная машина, вся в цветах, я ее тормознул. Шофер говорит: я тебе любые деньги заплачу, только довези до гостиницы. Она там попыталась что-то сопротивляться. Я ее закинул в машину, говорю: я тебя убью. И все.
Во-первых, все время в памяти были слова моей бабушки, что это твоя судьба. Ну, конечно же, он красавец был. Как такой мог не понравиться? А сейчас <laughs> он всегда самый красивый на свете для меня.
Сингарелла, Сингарелла, да? Отчего дрожат так руки? Видно, слишком много страсти и в крови, и в сердце стуки. Сингарелла, Сингарелла.
Циганські пісні тужливі, запальні, іскристі, як бризки шампанського, щемливі, як сповідь. Роми співають про життя та смерть, про любов і біль, про зрадливу долю і мінливе циганське щастя. Щороку роми збираються у Києві на свій пісенний фестиваль «Амала», що у перекладі з циганської означає «дружба». Під українським шатром зустрічаються друзі з різних куточків світу. І линуть пісні, і плаче циганська скрипка, і несамовита енергія циганського танцю гарячою хвилею обіймає серця.
Челем, челем, лунгоме дромеца.
Тільки дорога нам дана від Бога. Циганське життя – нескінченна дорога. Мандруючи світом, ти друзів знайди. Зігрій теплотою гарячого серця і руку надійну їм простягни.